Що таке Customer Pain або біль споживача? І як його використати в своєму контенті, щоб і людям допомагати, і збільшити свої продажі, і в цілому залучення в блозі, лояльність до тебе, довіра зростала. Біль споживача – це конкретне негативне відчуття, з яким людина стикається постійно або періодично. Свідомо або навіть несвідомо вона хоче цього позбутися, але не знає як. Чим біль відрізняється від проблеми? Проблема – це у мене немає продажів, це є типу факт. А біль – це як я себе відчуваю при тому, що у мене немає продажів, а я вже 2 роки реально гарую над цим створенням контенту, багато вкладаю ресурсу, а його немає, немає цього результату. То якою я є для себе і що я відчуваю? Оце і є біль. І оця емоційна реальність, вона рухає мною, вона мене до чогось спонукає або мене зупиняє. Тобто я на основі цих емоцій приймаю якісь рішення. Оці так звані емоційні покупки, це все туди. Умовно кажучи, кожного разу, коли я здаю декларацію, я усвідомлюю, що цих 3 місяці пройшли не так ефективно, як я хотіла, я не задоволена своїм прибутком. В цей момент я починаю знецінювати весь свій попередній досвід, шукати спеціалістів, які мені срочно допоможуть якось вирулити з цієї ситуації. А мала би тверезо оцінити проблему спочатку, проаналізувати її і зробити правильні висновки. Тобто я маю навчитися сама виявляти проблеми, причинно-наслідкові зв'язки і вирішувати ці проблеми. Або піти до спеціалістів, які мене навчать цьому. Давайте на прикладі моєї цільової розберемо одну з болей. Я пробувала, але в мене нічого не вийшло. Як наслідок в людини розчарування, втрата віри в себе, віри в інструменти, віри в площадки, в нішу, в людей і так далі. Тобто в кожного своє. Кожен свою дає проекцію, чому не вдалося. І як це звучить? Я вже запускала курс, ніхто не купив, напевно, це не моє. Або я вже запускала курс, потратила кучу грошей, команда нічого мені не дала, продюсер мені нічого не дав, це все марна трата грошей.
І тут треба розуміти, що біль одним відео, однією розмовою не виправиш. Тобто людина набувала цей негативний досвід якийсь період часу, десь приблизно такий самий період часу потрібно, щоб вивести її з цього стану. Тобто, чому люди з болями, такими прям конкретними, це важкі клієнти, тому що з ними треба багато і довго спілкуватись для того, щоб вони повірили в те, що це можливо, знову якось набрались енергії, набрались сил, тому що по факту ці люди спустошені. І як можна вирішити цю біль? Це планомірно, довго розкривати цю біль, виводити її на рівень проблеми, яку можна вирішити. Тобто виводити людину з негативного стану, стану апатії, депресії і так далі контентом. Якщо ви хочете працювати з такою аудиторією, то вам потрібно виводити людину. І перший етап, ваш контент має нормалізувати те, що з ними відбулося, і додати трішки емпатії. Це зможе зробити людина, експерт, яка сама була в точці болю. Інакше воно не спрацює. Ціль показати, що ця історія не виняток, що ця людина не одна така, що це частина процесу, що це частина процесу навчання, що вона здобувала досвід і так далі. Тобто там є багато аспектів, які можна підсвітити для того, щоб людині трішки стало легше. Другий етап – це мікрокейси, це мікро було стало, міні-покращення, а спробуй зі мною 10 днів і так далі. Давай хоч щось зробимо, давай хоч щось спробуємо виправити. Тобто, щоб людина вже перемкнулася на якийсь такий конструктивний лад. З емоцій перейшла в дію, в раціональність. Показати, наприклад, що така ж людина, як вона, змогла. Але тут треба дуже-дуже обережно, тому що люди, в які не змогли самі, вони дуже тригеряться на тих, хто зміг. Їм дуже важко, їм дуже боляче, що так відбувається. Тому тут дуже треба обережно. Краще на їх особистому досвіді, краще на їх мікрорезультатах. Третє – це навчальний контент, який ви робите, він має бути структурою і видимим шляхом з підкресленням прогресу людини. Якщо людина прийшла до вас вже на навчання, чи підписалась на ваш якийсь марафон, чи прийшла пройти якийсь міні-курс в Телеграм, то кожного разу людині потрібно давати підкріплення, що вона молодець, що в неї все виходить, що вона все правильно робить. Тобто, щоб зменшити оце відчуття, що з нею щось не так і вона все неправильно робить. Щоб людині було ясно, я звідки доки йду, на що я можу очікувати, на що я не очікую. Максимально занижені очікування мають бути для того, щоб кожен класний результат давав людині додатковий буст. І четверте – це м'який офер, м'яка пропозиція через запрошення, через особисту роботу. Я буду з тобою, я допоможу тобі, я тебе проведу, я тобі все покажу, давай разом це зробимо. Тобто м'яко максимально. І дати можливість людині діяти маленькими кроками, без великих ризиків, з мікрорезультатами. І тоді, навіть якщо людина не отримає захмарних якихось результатів, вона все рівно буде дуже задоволена співпрацею з вами. Тому що для неї важливо не так результат, як саме зміцнення віри в себе і взагалі в те, що відбувається довкола. Коли ви хочете використовувати болі в своєму контенті, ви маєте брати на себе відповідальність не тільки за те, щоб надати людині послугу класичну вашу, але й за її психоемоційний стан. Тому подумайте двічі, чи вам воно взагалі потрібно, чи у вас є адмінресурс, щоб обслуговувати величезну кількість директ повідомлень, спілкування, чи ви готові довший час підтримувати людину, підтримувати контакт з людиною для того, щоб вона окріпла психологічно. Тому що, маніпулюючи болями, ви притягнете аудиторію, якій болить, і якщо ви їх не задовільните, вони на вас можуть скаржитись, вони можуть весь свій негатив, накоплений до цього, вилити на вас. Будьте з цим обережні.